Вітаю вас, друзі! Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог великий прямо зараз в ваших обставинах. Він щедрий, Він добрий, Він спасаючий, милуючий, Він рятує. Амінь. Сьогодні міркую над такою думкою, що наше служіння, як і служіння Ісуса Христа, або Боже служіння, воно народжується з любові, нашої любові до Бога або до людей, нашої любові. І ось на прикладі того, чому я так вважаю, і я так бачу в Біблії, і цьому є багато підтверджень, це тексти, які ми бачимо про служіння нашого Господа або служіння Бога кожному із нас. Чому Бог служить нам? Чому Бог послужив кожному із нас? От перший відомий для всіх текст, це Іоанна три шістнадцять, так написано тут. Бо так возлюбив Бог світ, тебе і мене Бог полюбив. І коли полюбив, бачите, його служіння в тому, що він віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Ми нічого не зробили, ми не були хорошими, ми не були жертовними, ми не були милосердними. Бог просто полюбив. І Він віддав. Його любов, вона посвячена, вона жертовна. І вона сьогодні проявлена в тому, що Він віддає Сина свого. Бачите, служіння з любові. Бог є любов, Він любить, Він полюбив світ. Коли ти любиш Бога, церкву, людей, з цього буде народжуватись твоє служіння. Тебе ніхто не може заставити, але можуть заставити, але це ненадовго, тому що наймит в Домі Божому надовго не залишиться. Наймит є наймит, а син є син. І ось служіння сина, воно народжується з любові. Мене будуть виганяти сьогодні зі служіння церкви, я не піду, тому що з любові моєї до Бога, до церкви, до всього, що я сьогодні отримав від Бога, народжується. Я хочу, я прийняв любов. Боже, я прийняв Твою любов, я хочу, прийнявши Твою любов, я хочу любити, я хочу служити іншим людям. І це дуже важливо. Другий текст, це вже про Ісуса Христа. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настав Його час, щоб піти з цього світу до Отця, возлюбивши своїх, які у світі, до кінця возлюбив їх. А далі ми бачимо Його служіння, що Він миє ноги і що Він йде на хрест. Миє ноги Тому що возлюбив, возлюбив. Даже Іуді миє ноги, тому що возлюбив і йде на хрест, щоби спасти кожного із нас. Тому що возлюбив. Його не заставив батько, його не заставив пастор. Він не через гроші, він просто возлюбив. І от коли він возлюбив, от з цього і народжується, і проявляється служіння. Тому дуже важливий момент, що служіння твоє справжнє, щире, воно народжується з любові. Я люблю Бога, я люблю людей, яких Бог мені довірив. Я люблю той виноградник, який Бог мені довірив. Я люблю Божу місію, я люблю Божу волю, я хочу її звершувати. Да благословить нас Господь і допоможе нам бути синами, не наймитами, синами, слугами, пастухами для людей і служити з любові. Амінь.